Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Яка ж суцільна краса. Вон кораблик десь. На сніданок у нас хтось посмажив сосиски, <laughs> варені яйця, канапки з соусом, апельсиновий сік та кава. Всім смачного! Розкішний сніданок. Угу. Розкішний не тому, що розкішний, тому що ось. Тут Русіля вже зрання попрала. Не дивіться туди, дивіться туди. Далі. От туди. Вчора так і не відповіла вам, в якій же ми країні. Ми в Хорватії. Більшість здогадались. І схоже на те, що я закохалася. Мені дуже подобається. Дуже подобається, в принципі, перший раз ми на Балканах. Не були жодного разу. Ні в Чорногорії, ні в Албанії. І коли брали, не знаю чому. Брали в Хорватію, тут припала до душі і не дарма все подобається. Подобаються люди, подобається кухня, подобається клімат. Так гарно. І подобається те, що немає русні. Ну, може, десь є, але тихо себе поводить. Нема, не бачила. Ой, неймовірно, ці гори, море. Одне з найгарніших, яке бачила, мабуть, в житті. Одне з найгарніших. Настільки кришталево, чисте, це бірюзове. Ми в місті Оміш. Це піратське містечко. Я вам буду вже ж показувати. Ми сьогодні хочемо піти погуляти. Плануємо сьогодні їсти вдома, доїдати дуже багато. Вчора їжі принесли щось, де купимо. Зараз вже біжимо на море. Своїх я погодувала, приготувала те, що вчора купили. І на морі будемо довгенько. В обід нормально витримати, в тіньочки нормально. Парасольку ми з собою брали, а щоб не бігати туди-сюди, бо ікри відвалюються. <laughs> Просто болять, я ж кажу, ми недалеко, але дуже високо. І хвилин 5 оце по сходах. Тягнуть ноги. Ну, то такі, то дрібниці. Просто щоб не бігати туди-сюди зайвий раз. Будемо довго на морі, а потім поїмо і підемо вже гуляти по світлому. Хочу погуляти по містечку. Воно невеличке. Так, ціни в магазинах тут вище. Можна з'їздити в Lidl, пишете, але тут треба їхати. Обов'язково з'їздимо. Сьогодні вирішили також не їхати. Я закохалась в це містечко ще по відеовідгукам, коли шукала, де ж саме ми будемо обирати апартаменти. Тут нема такого напливу, як на Макарській, як у великих містах. При цьому є люди, є шикарні пляжі, їх дуже багато. Тут і пісочні, і кам'яні. А навпроти це острів, я забула, як називається, величезний просто острів. Є це піратська історія, є вежа, на яку ми сходимо. Тобто є щось і сучасне, є історичне, є ще, крім гір, тут гори і море, те, що й хотілося. Є, кажіть, каньйон, обов'язково на нього також сходимо. Я та сподіваюся сплавати.
Називається, зараз скажу, Цетіна. Цетіна, на нього приїжджають спеціально з інших міст Хорватії, а він тут прям розділяє місто навпіл. Не знаю, містечко, я закохалася, я про нього лише гарні відгуки чула. Ось. Ну, таке чимале. Вживу, здається, більше, ніж на картах дивишся. Вчора гуляли, гуляли, і так ноги прям загули, а ми навіть половину не пройшли. Людей бачили, скільки ввечері. Ще на це свято трапили. Отримали те, що й хотілося. Мені дуже хотілося спокійного відпочинку, щоб було де й полазити, походити, цікаве, але щоб не сиділи на голові на пляжі, щоб не було зайвої тусні, щоб можна було поспати в тіньочки, почитати. Знаєте, отакого видихнути, видихнути. При цьому, щоб це розкішна природа була. Що хотіла, <laughs> то й отримала. Тому я вже ж задоволена, що виправдалися повністю сподівання виправдалися. Так що все, що будемо бачити, буду вам показувати. Зараз збираємось на море, підемо надовго. І сьогодні будемо відпочивати до вечора. Попливла гарно. Зараз з маскою, в принципі, попливла. Ми до цього більш-менш, ну так, трошечки плавала. Сьогодні хвиль немає. Море спокійне, максимально прозоре, трошки скаламутили діти. Ну, це таке, бачите, трішечки. А так, нереально просто. Гарно вам. А вода холодна. Вода сьогодні холодніша трошки, ніж вчора. Я так покупалася і вийшла сохнути. А сонечко пече, вода зараз прогріється. Вчора так само було, ввечері вже вилазити не хотілося. Просто подивіться, вона як скло, вона як скло. Класно? Ідеальне узбережжя. Так, ми на каміння, бо другу частину відпустки будемо на пісочку. Ми так порішили. Угу.
Вава.
Буйочок наш.
Пінал. Так. Оп.
That's all?
Нагребли, yes.
Yeah.
А ну потримай, Сашунчик. Так, все, давайте морозиво. Сюди. Погнали.
Thank you.
О, ще чек. Дякую. Смачно? Крутяк.
Мама не розпадається вже. Я думав, дві кульки.
Ого. А що дві? А чого три? Морозиво смачне, але однієї кульки цілком достатньо. А насправді воно тає швидше, тане. А ціна 2,50, Але що ж зробиш, як без морозива влітку? Трішки корисна інформація. Перед від'їздом замовляла пляжні килимки, щоб економити на ліжаках. І вони різні по ціні. Зараз покажу просто ближче, бо ви такі в інтернеті могли бачити. Ось такий флісовий, я максимально задоволена. Він фольгований, він плотненький відносно. А щось 700 чимось гривень він коштував дорожчий. Носити його і більше він місця займає, але такий він максимально комфортний. Зрозуміли? А другий щось 400 гривень. Я просто два великих брала по 2 метри, 2 на 2. Я взагалі не про що. От воно як, от типу м'ягеньке, не промокаємо, але воно як клейоночка. Ну, от я б, якби його могла пощупати, я б його взагалі не брала, якщо чесно. Просто можете бачити, знаєте, в чому проблема, що не можна ну, там фотки гарні, на той і на той зроблені в інтернеті. Пощупати не можна. Ну, це як запасний в нас, ми на сонечко викладаємо. А ось цей класний. Цей дуже мені зайшов. У них також носять по пляжу, до речі, кукурудзу і щось якусь випічку. Єдине, ніхто не кричить, а вже ж кукурудза там або ще щось. А кукурудзу піпікає якась дядька, і вже ближче, коли підходить, каже кукурудза. А зараз цього я ледь почула щось, я не знаю що, може я щось і купила, але чоловік з Тимурчиком пішли за піцею. <laughs> Тому якби не зараз, бо їсти щось вже начебто трошки хочеться. А виглядає апетитно, якісь булочки, щось таке гарненьке здалеку. Все, Сеша побачила, що щось продають. Все. Вона вже хоче. Так, наш ще один перекус і наш червоний тато. <laughs> Так, діти встигли позгорати в нас на озері. Піца капричоза. Вона в них у всіх кафе та ресторанах йде чомусь перша. Це шинка, гриби, орегано, соус, сир. Ну, звичайний, в принципі, склад. Угу. 14 євро. 14-14.
Це щось таке.
Щось таке, по-моєму, 14. А краєчка трошки підгорілі, бачите? Не знаю, чи так треба. Але нам цей ресторан не радили, він просто поряд з нами єдиний, щоб не бігти нікуди. Все смачного. І піца, до речі, значно менше, ніж та, що була вчора. Замітили? Угу. Смачного. Смачного.
Дякую. Оп. Ну.
Ну що?
Угу.
Непогано?
Смачно.
Добре. Смачно. Не така, як в вчорашньому ресторані. Ціни, до речі, такі ж самі майже. Багато чого тут дорожче. От недарма нам порадили. Шкода, що той далеко.
Вдома пахне рестораном. Ми гріємо те, що залишилось вчора. Ми поклали в холодильник тут трошки карбонари, трошки болоньєзе. Оцей гарнір, сказали, це не селера, мангольд. Треба більше дізнатись. Кальмарчики зараз ще, знаєте, що туди? Додам розігріти ось залишилось. Ось така в нас вечеря з доїдків, але ми всі тільки за. Пахне неймовірно просто в приміщенні. Смачного! Ось така в нас вечеря розкішна вийшла. Тяжка недовольна, незадоволена в насоси трошки підлетіла, вона їх боїться, не любить. Угу. Нічого. Вони знають, що ти більш ядовита, не переживай. У нас була швидка вечеря ресторанна, так? Просто порозігрівали, доїли. Спочатку думали, щось доготовити, потім, ну, поїмо, якщо що, щось докупимо. Який там? Ми ледве виповзли з того стола. Знаєте, що я подумала? Що ми готую, то я багато різне, але ми не їмо великими порціями. Ми не звикші до такого. Ми сьогодні доїдали дві дитячих по половинки порції, а половинку цього мангальту, трошки мідій. Ми понаїдались. Ми понаїдались. Йдемо гуляти зараз. Вечірня прогулянка. Хочемо на вежу піднятися. Зараз водички купимо лише. Далі по місту, може, погуляємо. Все покажу. Я думаю, що буде вже пізніше. Познімаю, прийдемо додому. Понакидаю вам сторісі в телефонах. В телефонах йти. Так, нормально. Десь трохи більше кілометра, але частину з цього кілометру вгору. Ці кафешки прям вздовж виглядають максимально прикольно, але я не певна, щоб я хотіла так прям сидиш, а над тобою прям проходять. Туди-сюди, туди-сюди. І тут одна за одною, одна за одною. Прикиньте, ми ще так наїлися. Була б голодна, воно б мені пахло. А так от. Але прикольно. Ну, прикольно, прям дивіться, ходять всі, натовп такий ходять над столиками. Є ресторанчики, проходимо, де люди стоять, чекають вільних столиків. Як вчора ми стояли, також чекали ввечері. А у тому ресторанчику, що нам сподобався. Просто як це гарно. Так, ми виходимо на узбережжя Цетіни. Ой, як це гарно. Так, ну що, до річки йдемо чи туди, куди запланували? Вчора ми виходили на той місток з того боку. Так, тут лодочки, тут можна на каньйончик оцей. Треба, хочемо дізнатися, скільки коштує це. Ми вирішили відразу забронювати білетики по 10 євро з людини. По Цетіні. Вона зараз темна, але вона взагалі такого бірюзового максимального кольору. Зараз просто вечір вже. Зараз 7:30. А поїдемо завтра ввечері, але трошки раніше. Трошки раніше. Поки є сонце, але не супер багато. Проїдемось по цьому дуже відомому балканському каньйону. Краса, правда ж? Отак між гір йде. Бачите? Так, сюди також треба буде сходити в церкву. А, он він, он він. Все вірно, он башня. Йдемо, вірно?